Звичайні дроби і ділення натуральних чисел. Крім натуральних чисел і нуля, я нагадаю, що нуль не відноситься до натуральних чисел, тому що ми ж не починаємо рахувати з нуля, правильно? Ми рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і так далі. Тому нуль не є натуральним числом. Так от, що це за числа дробові? Ну, ви чули вирази, пов'язані з половиною, третиною, чвертю, півтора або одною сотою. Тому і виникають дробові числа. Бо ми, наші предмети не суцільні, ми можемо їх розділити. Так от, як це записувати? Ну, у запис виду, наприклад. Слухайте, як читається. Одна друга, три п'ятих, дві сьомих, одна дванадцята, п'ять шостих. Логіку запам'ятайте. Називають звичайними дробами або просто дробами. Звичайний дріб складається з двох чисел. Одне пишеться вгорі, потім йде риска горизонтальна і друге число пишеться знизу. Це називається дріб. Число, яке записане знизу, під рисочкою, для тих, хто не розуміє, що таке знизу, це число називають знаменником. Воно показує, на скільки частин поділили щось ціле. А число, написане зверху, над рискою, називають чисельником. Воно показує, стільки таких частин узяли. Значення дробу дорівнює частці від ділення чисельника дробу на його знаменник. Що це означає? Тобто, якщо в мене записано дріб, неважливо, які числа, я просто їх заміню на букви А, Б, то це означає, що я А можу поділити на Б. Інколи буває так, що є в дробі записані такі числа, які можна поділити одне на інше. Отак от цікаво виходить. І навпаки, частка від ділення одного числа на інше дорівнює дробу, чисельник якого дорівнює діленому, а знаменник дільнику. Пам'ятаєте, ділене, дільник, частка, да? Так називаються при діленні її елементи. Тобто, якщо А ділиться на Б, то я можу це записати у вигляді дробу. А чисельник, Б знаменник.